Добрий день, малята! Я рада вас вітати на нашому занятті. Сьогодні ми з вами познайомимося з дуже цікавою цифрою, але для початку вам необхідно відгадати загадку. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала. Ну, а ми її впізнали. Ну що, дітки, ви впізнали, що це за цифра? Я сподіваюся, що так, адже це цифра 3. Так, дітки, ми сьогодні з вами познайомимося з цією дуже цікавою цифрою. Ну що, ви готові? Тоді починаємо. Число та цифра 3. Число 3 позначають цифрою 3. Цифра 3 – це трійка. В нас зображено 3 повітряні кулі, 3 полуниці та 3 морозива. Дітки, давайте з вами розглянемо уважно наш чарівний ліс. Нам необхідно порахувати, скільки мешканців живе в нашому лісі. В нас є лев, жираф і лисиця. Давайте порахуємо, скільки в лісі мешкає жирафів. Правильно, в лісі живе один жираф. А скільки в нас мешкає левів? Вірно, левів мешкає 2. А скільки проживає в нашому лісі лисиць? Молодці! В нашому лісі проживає 3 лисиці, як цифра 3, яку ми з вами сьогодні вивчаємо. Дітки, кожне число має свій склад. От і наша цифра 3 складається з цифр 1 і 2, 2 і 1. Наприклад, в нас є один жовтий лимон та два зелених лимона. Всього в нас 3 лимона.
Наступний приклад. В нас є дві груші та одне яблуко. Всього фруктів в нас три. Наступне завдання буде вам для самостійності. Порахуйте, будь ласка, скільки в нас зображено на малюнків предметів. На першому малюнку порахуйте, скільки зображено котиків. Правильно, котиків в нас три. Скільки в нас зображено тістечок? Розумники, тістечок в нас зображено теж три. І скільки в нас є морозива? Вірно, морозива в нас зображено також три. Ну що, дітки, ось ми з вами і познайомилися з цифрою та числом 3. Ми сьогодні з вами дізналися, як виглядає цифра 3, який має склад числа, а також навчилися рахувати предмети в кількості трьох. Я сподіваюся, що вам дуже сподобалось наше заняття. Тому до наступних зустрічей. До побачення!